Добрий вечір. Раді вітати наших глядачів, які дивляться зараз на ТВі нашу програму. Сьогодні про головне в студії Ілона Довгань. Будемо, звичайно, говорити на початку нашої програми про футбол, оскільки не так багато часу залишається до гри нашої збірної, збірної Франції. І, в принципі, вже всі в такому певному накалі, вже все місто, всі їздять з прапорцями, всі чекають. Я кажу зараз про Київ, але зрозуміло, що вся країна вболіває, тому що ми ще з понеділка знаходимося на позитиві. Тому першу частину ми присвячимо якраз саме цій темі, а в другій частині будемо говорити вже про економіку, будемо говорити про гривню, якій обіцяють великі проблеми. Про все це потім трішки пізніше. Але зараз я представляю наших гостей. Це Олексій Маргієв, спортивний журналіст, Андрій Шахов, заступник головного редактора тижневика «Футбол», і Марія Бурмака, співачка, народна артистка України і моя колега, телеведуча, яка також і на нашому каналі веде свою програму. Я думаю, що ви це дивитеся і все розумієте. Отже, спочатку починаємо з того, що буде сьогодні відбуватися, про те, що ми в певному такому настрої, сподіваюся, що ви теж знаходитеся. А де ви будете вболівати, як ви до цього ставитеся? Я просто знаю, що ви, Марія, активна така фанатка.
Всі, хто, хто є в Києві, ну, звісно, ті, хто мають можливість бути в Донецьку на стадіоні, це взагалі прекрасно, бо в тамтешніх фан-зонах. Але ті, хто в Києві, я е, закликаю прийти до фан-зони. Я вам скажу, бо попередній матч, де е, наші перемогли, е, я, чесно кажучи, з тих людей, які не люблю натовп, я не люблю ходити там, де багато людей, але на якийсь момент я подумала, що це, це можливо, єдиний раз трапляється в моєму житті, коли Євро проходить в Україні, наші грають в Києві, і е, треба йти, ну, власне, там, де багато людей, щоб чи поразку, чи перемогу переживати разом. І я не помилилася, я хочу сказати, що е, фантастична була атмосфера, знаєте, атмосфера доброти, підтримки, от е, те, чого бояться, знаєте, боялися е, вболівальників, е, от які вони, да, вони прийдуть з усього світу, або українські, можливо, це люди, які і питимуть багато пива, вживатимуть ненормативну лексику, будуть якісь бійки, що ми врешті-решт бачили, до речі, в Польщі.
Угу. Бійки якісь. Угу. Угу.
Але е, дуже дружелюбна була атмосфера, ну і пережити ці моменти для, навіть для такої людини, як я, яка не є фахівцем з футболу, яка тільки спостерігач, але це заворожує, і це е, ну, для всього, для загального позитиву, для відчуття патріотизму, для внутрішнього якогось відчуття щастя, мені здається, що от треба бути в фан-зоні.
Угу.
Я, власне, після програми якраз туди і збираюсь поїхати.
Так, давайте згадаємо, як це було. Зараз попрошу режисера, щоб показали нам ті кадри, і ми ще раз пережили те, що було в понеділок, і сподіваємося, що сьогодні так буде. До речі, от як оцінки фахівців? Що ви можете сказати, пане Андрію і Олексій, ваші прогнози, ваші відчуття стосовно сьогоднішнього матчу? Тому що кажуть, що команда Франції, збірна Франції сильніша, ніж Швеції.
Ну, дуже сильна команда, це безперечно. Я думаю, Андрій зі мною погодиться. І я думаю, що збірній України сьогодні буде набагато складніше грати, ніж зі шведами. І зі шведами була головна проблема – це налаштуватися. Перший матч, довго чекали, і ось це довге чекання, воно могло мати таку складову дуже Неприємно для збірної України, тому що команда, Блохін про це казав, що команда як в стойлі знаходиться, ось всі грають, грають, а ми чекаємо.
Угу.
І е, перший тайм такий вийшов, що доволі стримано грала збірна України, і е, пропущений м'яч, мені здається, що він ось е, ці пути зняв зі збірної України, і вже після цього, да, вони швидко забили, і все.
Угу. Що треба включатись.
І, і після цього вже команда понеслась, і вона довела цей матч до перемоги. Збірна Франції дуже серйозно відноситься до України. І це буде дуже складний поєдинок, тому що збірна Франції розуміє, що сьогодні...
Тренер говорив, давав інтерв'ю, перепрошую, говорив, що боїться Шевченка.
Ну, я думаю, що вони бояться не лише Шевченка, а всю збірну України, але французи розуміють, що для них сьогодні вирішальний матч, тому що якщо вони сьогодні програють, то вони можуть практично втратити шанси на проходження до наступної стадії.
Угу.
Для збірної України сьогодні нічия також буде гарним результатом. Тому Блохіну треба знайти ось цей компроміс між ейфорією після перемоги і бажанням виграти, тому що перемога сьогодні практично вже збірну України робить чвертьфіналістом чемпіонату Європи, і можна вирішити завдання вже після другого туру.
Угу. Угу.
І я думаю, що буде спочатку доволі обережна гра, коли обидві команди будуть чекати помилки одна від іншої. А потім, в залежності від того, як вже будуть розгортатися події, вже може змінюватися.
Цікаво, будете ви, певне, таке розуміння вже, чому вони так роблять одні чи інші рухи. А ваші, будь ласка, коментарі, прогнози.
Мне тоже кажется, что Франция посильнее Швеции, и более того, Франция самый, наверное, сильный коллектив нашей группы, фаворит.
Сильніше, ніж Англія.
Да, в, в данном состоянии у англичан очень много травмированных. И, конечно, эти потери сказываются на силе сборной Англии. Плюс смена тренера у англичан прямо перед стартом чемпионата Европы произошла. Это тоже не есть плюс. Франция очень сильный боеспособный коллектив, там достаточно техничных футболистов, опытных футболистов. И я лично вот из всех трех поединков больше всего опасаюсь именно сегодняшнего матча. Конечно, самый страшный матч это вот предстоящий. Но вот в этом контексте как раз попало.
Угу. Тобто, якщо буде нічия, то це якраз те, що нас влаштує, те, що добре.
Ничья, да, не самый плохой результат, мягко говоря, не самый плохой результат, который оставляет нам шансы.
Угу.
Победа вообще гарантирует нам выход в четвертьфинал.
Пане Андрію, а може бути такий нюанс, от який був зі Швецією? От, е, мені говорили про те, що е, Ібрагімович не дуже добре зіграв, е, якби він грав в клубі, де він грає от за Мілан, то він би грав краще. І проблема в тому, що е, люди, е, коли збираються в збірні, е, як казали, один в полі не воїн, і йому не було на кого розраховувати. Чи може бути і Франції таке теж?
Нет, Франция это больше коллектив. Там нет вот такой вот яркой звезды, как Ибрагимович, чтобы... Не то, что нет звезды, как Ибрагимович, а нет такого футболиста, вот он один, он тянет за собой всю сборную, да.
Ну, Зідана, на жаль, вже немає.
Во Франции коллектив может выстрелить там Рибери, может Насри, может э, Бензема. То есть есть от кого ждать угрозы. Это не только Ибрагимович.
Угу. Ваша думка.
Ну, в принципі, збірна Швеції – це також не лише Ібрагімович, але так, це більше, це більше журналісти розкрутили цю тему, тому що все через Ібрагімовича ведеться вся розмова стосовно збірної Швеції.
Ну, в большей степени.
Але ну, є чутки, що в збірній Швеції зараз серйозний конфлікт вже всередині колективу, і якраз винуватцем цього конфлікту є Ібрагімович. Ми ж знаємо, що Ібрагімович там одного разу вже відмовлявся грати за збірну, потім повернувся, і у нього не найкращі стосунки в колективі з іншими партнерами. І начебто відбулася вже сварка в збірній Швеції напередодні матчу з Англією. Звичайно, офіційно це не підтверджується, але тим не менше це доволі достовірна інформація, що зараз не все гаразд у шведів.
Угу.
І саме причиною стала не зовсім добра гра проти збірної України, тому що розраховували шведи розпочати цей турнір із перемоги над Україною і їхали сюди з завданням вийти з групи.
Угу.
І програвши Україні, вони значно ускладнили всі свої шанси. Але я думаю, що попри це Ібрагімович найпевніше все ж таки вийде сьогодні в стартовому складі на матч з Англією. І всі ці проблеми, вони зазвичай залишаються за межами гри. Коли починається гра, то головне для будь-якої команди – це виграти. І я думаю, що шведи сьогодні спробують обіграти Англію. Я навіть вважаю, що це цілком реальний результат, що шведи сьогодні можуть обіграти Англію.
Угу. Може таке бути, що потім знову українці зустрінуться з шведами?
Ну, теоретически в финале?
В фіналі, да.
<laughs> Може таке
Ну, я, не, я, в
Нет, я не
бути.
це, я в це не вірю.
верю.
Да, да, да.
Більш реальний фінал Італії-Іспанії. Вони грали в групі, ну, наприклад.
Ага. Ага.
І якщо обидві команди пройдуть, то...
Да ты знаешь, сейчас Италия два два играет, то есть Италия, Испания, Хорватия в последнем туре играют два два, и все, от Италии уже ничего не зависит.
Ну, звичайно, але...
Она восемь лет назад Италия попала в такую же ситуацию, когда Дания и Швеция между собой сыграли два два, и все, и Италия до свидания, помахала ручкой чемпионату Европы, уехала.
Угу. Чи вплине те, що от були, е, говорять про те, що наші гравці втомлені після е, цієї гри, і от Блохін говорив про те, що навіть їх буквально пощипали, в них спини в синяках, вони і травмовані, і втомлені.
Но это обычная ситуация футбольная. Плюс э, все игроки, ну, в подавляющем большинстве своем играют в клубах, в сильных клубах, сильнейших, которые играют в Еврокубках. Если команда играет в Еврокубках, то для нее график через три дня на четвертый играть – это вполне привычная ситуация, то есть должны восстановиться.
Угу.
Единственная проблема – это вот донецкая жара. И не случайно Блохин вчера на пресс-конференции говорил, что очень опасается того, что будет жарко.
Угу. Угу.
Ведь матч все-таки играется в девятнадцать часов, а не в двадцать один сорок пять, как в Киеве. Это да, это может сказаться. А то усталость на четвертые сутки – это уже привыкли.
Окей. А, Марія, які ваші улюблені гравці, ваші улюблені футболісти, за кого ви вболіваєте, кого виділяєте?
Ви знаєте, от що я для себе зрозуміла, що завжди приємно і особливо насолоду дає спостерігати за командною грою. І от людина, яка не так вкручена в футбол, але яка, знаєте, жити в суспільстві, бути вільним від суспільства не можна. Я думаю, що не тільки я не раз подумала про те, що от перемога, вона така яскрава, але це, це командна гра. І тому, от якщо говорити про, про взагалі суспільство, просто про, про націю українську, да, то ти подивитися на футбольну команду, це ідеальний взірець взагалі от, нації, да? Де є захисники, де є нападаючі, де є тренер, і де всі працюють на певний результат і розуміють один одного.
А ти так, я перепрошую, не ти, ми так спілкуємося в коридорах, не ти, мені так комфортніше.
Тому,
А ти завжди вболіваєш і завжди дивишся футбол, чи тільки на єврочемпіонатах, от коли треба вболівати за збірну, коли такі відповідальні змагання?
чесно кажучи, раніше я вболівала тільки коли грала українська команда, з почуття того, що це наші, так? І е, якісь комбінації на полі, ну, я не можу зрозуміти, хоча коли знаходишся на стадіоні, то там просто це, оце якесь загальне відчуття того, що ти починаєш розуміти, ти починаєш переживати разом з усіма.
Енергетика така.
Але після, знову ж таки, от в перший раз я була саме в фан-зоні, не на стадіоні, а в фан-зоні серед тих людей, які за покликом серця туди прийшли і не могли не приїхати, так? То після цього е, я, екран був великий прямо переді мною, я намагалася зрозуміти взагалі всі ці комбінації, як це відбувається. Я думаю, що надалі ну, я починаю бути таким серйозним болільником, тому що я з дуже великою увагою дивилася, наприклад, тут Польща-Росія, да, от всі матчі, і ти, ти починаєш, ти знаходиш якихось фаворитів.
Так, так. Але мені здається, що ця гра була така повільніша, нединамічна така.
Е, да, але знову ж таки, якщо говорити про футбол як частину суспільства, та, то дуже цікаві моменти, ти починаєш і свої реакції спостерігати, і того, що відбувається навколо. Тому, ну, певно, що є улюблені, ну, улюблені гравці, але що стосується української команди, та, то ем, різний вік, різні національності, різні мови спілкування, але це все один результат. Ну і те, що, звичайно, ну, Шевченко просто красавець, це просто, ну, не сказав жод, хіба що, ну, лінивий. Тому що е, якось, ну, по-різному ставилися, не, не, я так розумію, що не успіхи були останнього часу, там, ну, можливо, навіть не блискучі, але тут, як казали, що Шевченкові пробачили все.
Угу. Да, якось навіть не очікували.
Він готувався, він готувався безпосередньо до чемпіонату Європи.
Ага.
Це було зрозуміло, що він, ми знаємо, що в нього багато проблем зі здоров'ям останнього часу, постійні операції, якісь консультації з лікарями і все інше.
Травмований. Угу.
Але він готував себе і працювали з ним там окремі тренери з фізпідготовки і терапевти, які готували його безпосередньо до Євро. Для нього було дуже важливо вистрілити саме на Євро двадцять дванадцять, і він зміг це зробити вже в першому матчі. Зараз багато розмов, чи вийде Шевченко сьогодні в Донецьку, тому що, звичайно, він виснажений. Ми бачили, що двічі протягом матчу зі шведами йому надавали досить довго допомогу, тому що ці проблеми зі здоров'ям вони ж нікуди не можуть дітися.
Угу.
І спина в нього болить, безперечно, і він грає попри всі свої проблеми. Але для нього це Євро, це просто шалений адреналін і шалений виклик, тому що так він вже, по суті, десь близько до закінчення своєї кар'єри.
Ну так, кажуть, що він уже на фінішній прямій, да?
І Да, і, і закінчити ось на такій ноті. Можливо, він ще кілька років потім пограє в, як, в якихось інших чемпіонатах чи в чемпіонаті України, але ось такий великий турнір, можливо, для нього це останній.
І вже, вже, вже цим матчем зі Швецією, в принципі, він зробив дуже багато.
Може красиво закінчити кар'єру.
По суті, він приніс перемогу і подарував всій Україні надію на те, що справді збірна може вийти до чвертьфіналу, тому що всі бажали цього, але було багато песимістів стосовно того, наскільки реально.
Вже вчора з'явилася публікація про те, що його знову чекають в Челсі. Може бути таке, що він повернеться.
Ну, это на тренерском, на тренерской должности. Но это, ну, слух обычный, как там будет, то непонятно. Смысл комментировать слухи. Вот.
Угу.
Я вижу, видел Шевченко, вот, мне кажется, что он играл не через боль. Вот впервые за долгое, за долгое время он играл не через боль, а именно вот, э, легко получал удовольствие от того, что он делает. И мне кажется, это очень здорово помогло Андрею.
Дивіться, ми зараз всі знаходимося в такій певній ейфорії, команда в певній ейфорії. Правда, Блохін казав, що він там вже попустив ці ейфорії, якось їх так привів до почуттів, щоб вони могли нормально, адекватно далі грати, не лише там з позитив так захоплюватися. Дивіться, якщо раптом цього не вийде, і ну і багато зараз передбачають, що от вже може не повторитися такого результату, як було зі Швецією. Будуть в певній депресії там країна, гравці, команда, збірна. Як потім, щоб вони на такій психологічній ноті, не зовсім такій приємній, могли нормально грати з Англією?
Не будет депрессии. Матч со Швецией гарантировал, что судьба места в четвертьфинале, она в наших руках. Если даже, не дай бог, сегодня что-то сложится неудачно, у нас будет шанс с Англией. Если сегодня все будет удачно, то есть мы имеем право на одну ошибку. Это большое психологическое подспорье. И мне кажется, все футболисты понимают, что это победа, это три очка, но это отнюдь не гарантия выхода. Трех очков для выхода в четвертьфинал не хватит.
Угу.
Все это прекрасно понимают.
Угу. А французи, вони більш швидкі, більш такі активні, за іншою манерою гри.
Франция, да, где-то она быстрее, но вот то, что я видел с Англией, они не готовы играть физически, они устают. Им нужно время, им нужна передышка.
Угу.
И если их, на мой взгляд, я не тренер, но если их прессовать все время, если прессинговать, то у наших есть шанс где-то поймать их на усталости, на ошибки.
Угу.
Я думаю, что и тренеры это видели, и
Як вважаєте, чому от говорять, що в клубах деякі футболісти грають краще, ніж у збірній?
Ну, я думаю, що це умовне питання. Просто дуже часто буває, що в клубі команда грає там на лідера, на свого, і вибудована тактична схема під нього. І так здається, що він себе виявляє більш краще. В збірній інший тренер і інакше будує тактичну схему з урахуванням того, що в нього, можливо, на якихось позиціях є більш слабкі місця. І тому він вимушений від тієї ж своєї зірки очікувати якихось інших дій, в тому числі, там, наприклад, по відбору м'яча. Тобто він навантажує його ще іншими функціями, якими не навантажують в клубі. І тому візуально, так на перший погляд, інколи здається, що там зірка в клубі не так яскраво виглядає в збірній. Але дуже часто буває, що насправді цей футболіст робить набагато більше роботи, в принципі, протягом матчу, ніж навіть він робить в клубі.
Угу. А ваша думка?
есть э, Разница между клубом и сборной. Если в клубе не хватает какого-то игрока, ты можешь выйти на трансферный рынок в дозволенное время, летом, например, и купить там из Бразилии, например, или из Англии. В сборной ты никого не купишь. То есть вот есть определенный круг украинцев, которые имеют украинский паспорт. Все, ты сборную уже фактически не усилишь, и надо искать какие-то выходы. То есть, например, Шевченко, не хватало нам нападающего, Шевченко, который в «Динамо» играл в последнее время в полузащите, он вышел в нападение играть, как в старые добрые времена. И вот такие вот пертурбации, они могут сказываться, в том числе и на игре, и на функциях, и на обязанностях лидера, и на задачах, которые перед ним стоит.
Угу. Цікаво ще щодо фанатів. А на вашу думку, чиї фанати більш агресивніші, де може бути небезпечно, коли яка а, з ким гратиме країна? Ну, от, наприклад, ми бачили ситуацію в Польщі.
Ну, вже чітко видно, що хорвати та росіяни – головні ньюсмейкери з цього приводу, тобто вони постійно влаштовують.
Угу. Угу. Марія, не страшно було, от коли там фан-зону йшли, там і сьогодні будете йти?
Е, я думала, що буде страшно, насправді ні. Насправді, ну, можливо, це те, що наша команда грала, і ми були в себе вдома, і е, переважна більшість була наших фанатів. Е, Всі були дуже дружелюбні, і я жодного моменту в фан-зоні, хоча було неймовірно багато людей, я не те, щоб не помітила, але принаймні до себе було дуже дружелюбне і таке навіть ставлення от, оберігали там якось. І, ну,
Ми зараз бачимо те, що відбувалося от в Польщі.
у нас було не страшно.
Угу.
Да, і, до речі, ось ми бачимо це відео і бачимо, що насправді це відбувається не у фан-зонах. Це відбувається десь у місті. Це, в принципі, організовані групи фанатів, які з'ясовують стосунки між собою. І це, в принципі, відношення до вболівання в фан-зонах зазвичай ніякого немає.
Але дуже агресивно, дуже жорстко.
Ну, звичайно, це, це неприємні факти і це ніяк не прикрашає футбол, але, з іншого боку, це пов'язано з футболом, але це не футбол і це зовсім, ну, не ті вболівальники, які ходять в фан-зони, які приходять на стадіони.
Ну, в даній ситуації футбол, здається, це тільки привід для того, щоб з'ясовувати певні стосунки.
Угу.
І, до речі, і міжнаціональні якісь моменти, мені здається, в даній ситуації це теж було тільки привід. Хоча, хоча Польща готувалася, ви бачили цю, цей журнал, там, де було, що вони готувалися до битви.
Так.
Ну, власне кажучи, оцей адреналін, він, напевно, та, він, напевно, це підживлювало, ну, напевно, відчуття фанатів.
На обкладинках журналів було вже таке.
Я думаю, що відчуття росіян також. Через те ми бачимо те, що ми бачимо. Але в Україні такого не було. Може, Може, українці більш миролюбива нація, і з шведами, ну, вже була колись одна битва, і через те...
Ну да, в сімсот дев'ятому році.
Ну, в принципе, Украине в этом плане больше повезло с жеребьевкой, потому что вот из всех матчей, которые в групповом турнире на территории Украины проходили или пройдут, принципиально только противостояние Германии и Голландии.
Все. Украинское фан-движение, оно, в принципе, вот по части хулиганизма, оно послабее российского, послабее польского. И, конечно, вот когда встречаются такие достаточно сильные группировки по части хулиганства, вот Польша и Россия, то драки были неизбежны, плюс противостояние на политическом уровне идет.
Росію можуть покарати, зняти очки?
Но пока снимают условно, я думаю, что до этого не дойдет. Но если так будет продолжаться, то вполне возможно.
Але, да, важливо сказати, що знімають умовно, але це у відбірковому турнірі до Євро дві тисячі шістнадцять, тому
Говорили, що... Угу.
Да.
що зараз деякі засоби масової інформації вже вирішили, що зараз Росія очки знімають. Ні, знімають це у відбірному турнірі на наступне Євро, і то, якщо там щось повториться, і це буде окремий розгляд, потім там можуть бути апеляції, тому це так,
Нет, конечно. Да, если это будет проходить в таком же духе.
До речі, от був рейтинг в медіа, рейтинг миролюбивих, миролюбивих країн.
просто...
Росія на сто п'ятдесят третьому місці, а Україна на сімдесят першому місці. Можемо зробити висновки.
Ну, ми про це знали, <laughs> тому що українці миролюбива нація, аж занадто деколи так здається.
А на первом кто?
Ми зараз можемо подивитися, до речі, от як себе вели голландці, які в Україні, які співали гімни, гімн України і показували себе досить доброзичливо. Олексію, як ви думаєте, чому, дивіться, Україна так готувалася, скільки було всього побудовано, інфраструктура так була розбудована, а деякі країни, деякі збірні, які гратимуть в Україні, а вибрали бази розташування в Польщі?
Я думаю, що вони помилилися в своєму виборі. Ну, це моя, да, моя думка, тому що все одно вони відчувають певний дискомфорт, коли їм доводиться приїжджати на матчі з іншої країни і витрачати сили і час на переїзди і перельоти.
Так?
Я впевнений, що Франція задоволена, наприклад, що вона в Донецьку базується, де грає свої матчі. Я впевнений, що шведи задоволені, що вони в Києві і що їм не треба робити перельоти, переїзди, що вони можуть зосередитися безпосередньо на турнірі. Я не бачу... Тобто я думаю, що більшість команд, які вибрали не Україну, а Польщу для своїх баз, це було більше зумовлено ось розмовами, інформацією стосовно того, що в Україні все не гаразд, що там не все готове і все інше, вирішили не ризикувати. Тому що турнір серйозний, да, вирішили не ризикувати.
Менш комфортно, да. Угу.
Але якби вирішили все ж таки ризикнути, то думаю, що не пожаліли б.
Андрію, ваша думка.
Мне кажется, что больше всего в этом плане должны жалеть голландцы, поскольку голландцы играют в одном городе, в Харькове, и в этой связи им не надо было бы, если бы они поселились, ну, например, на базе «Металлиста» или в каком-то отеле, ну, неважно. Им не надо было бы летать. А так они летают, а это все-таки достаточно утомительно. Перелет туда, перелет обратно. Естественно, если ты играешь двадцать один сорок пять, перелет ночью.
Это тяжело. И тяж... Одни сутки теряются на восстановление. Что касается команд, которые играют во Львове, те же немцы там, да, я думаю, для них это менее критично. Если бы они остановились в э, Украине, все равно пришлось бы один раз лететь в Харьков, например. То есть это тоже сказывается. А какая разница, откуда лететь?
Марія, останнє питання. Як євро вплине на пересічних українців? Оце все закінчиться першого липня, іноземці поїдуть. А який присмак, що буде далі з українцями?
Е, ну, от ми зараз зустрічаємося перед відповідальною грою, але е, е, насправді е, вже дуже велика річ відбулася і вже дуже великі, великі події відбуваються. Цього вже не перекреслити. Перемога українців над шведами в Києві на своєму стадіоні, на своїй батьківщині. І от е, далі це вже буде писатися історія футболу. Ми вже сьогодні ввечері будемо знати результат, а через який час вже закінчиться Євро дві тисячі дванадцять. Але е, те, що пережили українці, те, що вони, розумієте, всі е, дуже чекали позитиву, тому що події останнього часу, е, інформаційна кампанія останнього часу, вона, е, вона нагнітає негатив і є причини найголовніше. Але психіка людини така, що вона, е, вона хоче, хоче радості в своєму житті, вона хоче щастя.
Угу.
І оце все виплеснулося в, от, на цьому матчі разом з нашою перемогою. Звичайно, будемо бажати і дуже хотіти наступних перемог. Дай Боже, що якось так зірки складуться і далі, і, і буде причина радіти і далі.
У нас ще буде позитив.
Але те, що вже було, цього вже не закреслити. Це, це дало розуміння, що, що щастя є, що єднання є, що ем, всі, незалежно від мови, від національності, вболіваючи за Україну, співають українські гімни, тримають синьо-жовті прапорці, вони по всьому місту, що можна об'єднати країну чимось іншим, загальним піднесенням, загальним позитивом.
Всі відчули єднання.
Що теж е, е, дало свідчення того, що якщо є сильна команда, якщо всі працюють на результат і на якийсь момент беруть себе в кулак, то перемога можлива в будь-чому. Що от це є наше, ми можемо ними пишатися. Розумієте? Це вже ці події, які вже з нами.
Маємо закінчити, тому що ми вже зараз виходимо за час і можемо вже зараз навіть налізти на час, коли починається вже матч. Спасибі, що нас дивилися. Продовжимо за кілька хвилин після реклами.
Вона сидить, йому болить. Янукович розказав іноземцям, як страждає його душа, що хоче, але не може помилувати Тимошенко. Увага на Донбас-арену. Україна застигла в очікуванні переможного дублю. На столицю нас Попов дозволив іноземцям справляти нужду, де заманеться.